Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Запрошую вас на огляд. Дуже дякую за ваші відгуки, за ваші вподобайки. Усім приємного перегляду. Стілець пластиковий дитячий, кольоровий 84. Сумка бананка чорна 64. Косметичка універсальна дорожня є сіра та чорна 249. Сумочка чорна тканинна кросбоді 99. Сумка бананка 99. Жіночі сумки по 399. Ще є довгий ремінець, 3 відділення. І хустинка також додається. Чорна класична на кнопці, широкий ремінець, м'яка екошкіра. Гарно тримає форму, ціна 349. Дитячий рюкзачок на блискавці 169, комбіновані матеріали. Ось така м'яка бежева без підкладки, ціна 169. Сумочка багет в двох осінніх відтінках на кнопці 399. Такі малесенькі, три відтінки і ще є чорний довгий ремінець, одне загальне відділення. Ціна 279, рюкзак 349. Косметичка чорна 249. Корзинка для зберігання 229. Маленькі сумочки багети на кнопках. Одне велике відділення і ще одне менше, є бежева та чорна. Ціна 219, кошик 179. Дитячий з малюнком 149, 30 на 30. Ще ось така новинка є, але цінника не побачила. Ось так виглядає. Ціна, напевно, 149 або 199. Гляньте, яка класна іграшка дитяча. Можна як подушечку застосовувати, 649. Чого тільки не придумать, гляньте, ще яка пташка є у гнізді, ціна 299. Пледи по 449, два кольори однотонні, 100% поліестер. Подушка 50 на 70, холофайбер 349. Є дешевші по 149 та 169. Сушарка для білизни 440 гривень, максимальна вага навантаження 15 кг. Дошка для прасування білизни 649.
104 на 30. Зі знижкою шльопанці 199 в'єтнамки, а жіночі 55, такі 84 Ева. Привезли дуже класні подушки на стілець вельветові, є темно-синя, зелена, сіра і рожева 179. Кошик для білизни 499, 45-літровий. Такий кошечок 109, ажур. Є більші по 199 у двох відтінках. Чохол для одягу 60 на 90 49. Є за 59 такого плану 60 на 135. Футболки чоловічі однотонні 199. Бавовна 95%. Легінси жіночі однотонні S, M, L, XL 249. Пакети вакуумні 50 на 70, 60 на 80 та 70 на 100, 179. Бюстгальтер новинка 119, однотонний, гладкий на поролоні. Ось такий чорний є за 199, 149 така моделька. Чоловічі шорти зі знижкою 129. Боксерки для хлопчика 49 з надписом. 69 чоловічі труси боксери однотонні, футболка чоловіча чорна, бавовна 95% 149. Блиски для губ по 55, олійка для губ 49. Є по 49 ще ось така олійка, блиски по 59, підводка фломастер 2 в 1 39 чорна, пинцет 29, пинцет з підсвіткою 74, маска для обличчя Зая 29 ягоди, патчі під очі колагенові 24 одна пара. Пляшечка пластикова косметична з помпою 49, спонжик 44 об'ємний. Серветки безворсові, перфоровані 400 штук 69. Пляшечки дорожні 3 штуки 49. Лопатки пластикові для бортування велосипедних покришок 3 штуки 109. Не знаю, що вони тут забули у відділі косметики. Мило-фіксатор для брів зі щіточкою 29 від Ловіт. Гель для вмивання обличчя 3 в 1 Garnier 189. Матуючий гель для очищення обличчя 189.
Сироватка з вітаміном С та Е освітлює, відновлює шкіру 199. Рожева – це сироватка з блакитним ретинолом, розгладжує зморшки. Ціна 219. Зубна паста Parodontax 117. Бленда Мед Антикарієс 82 гривні. Крем Зая для всіх типів шкіри Ромашка 92 гривні. Тонік для обличчя з кислотами та вітаміном С 142 гривні. Сироватка 172 гривні. Тонер зволожуючий 159. Мус Нівеа для вмивання сухої та чутливої шкіри обличчя 140 гривень. Чоловічий Акс 109, Фа 95, Нівеа 124 та 88 гривень. Old Spice 109. Чоловічий кульковий Нівеа 89, Рексона 72 гривні. Нівеа кульковий жіночий 68 гривень, Фа 55 та 61 гривня. Жіночий парфумований дезодорант, ціна 119, 60 грамів, Dove Stick 106. Крем-фарба для волосся Life 224 гривні. Є дешевше по 28, Палет 99, Гарнієр 109. Універсальний засіб для чищення 4 в 1 54 пів літри. Для миття килимів 54. Капсули Арієль 12 штук 199. Відбілювач кисневий 17, 70 грамів. Білі вітрила 200 грамовий 22 гривні. Капсули Wash Free 17 штук 162 гривні. Пом'якшувач Сілан 99. Дуже дякую за огляд, вдалих вам покупок та спокійного дня!